Всім привіт! Пастор сьогодні показав, що таке справжнє християнство. Раніше християни були це ті люди, які щиро каялись в своїх гріхах і присвячували своє життя Богу на служіння. Ви знаєте, сьогодні номінальне християнство. Люди думають, що вони християни лише по одній причині, тому що вони народилися в християнській державі, наприклад, в Україні, але тому не відповідають, тому що християни – це Божі посланці, які виконують тут волю Божу на землі. І ви знаєте, в Біблії є сотні прикладів, що таке справжнє християнство. І один з тих прикладів – ЕСФІРЬ. Так, що вона робила? Вона виконувала волю Божу. Але для того, щоб виконати волю Божу, у неї був духовний наставник, який наставляв її із самого дитинства і вчив її дійсно святості, чистоті і справжньому християнству. Ви знаєте, без Божої людини в своєму житті, без наставника волю Божу виконати неможливо. І тоді я не християнин.